Вітаю, малята! Сьогодні знайомимось з буквою Е. Вгорі гачок, внизу гачок, а поміж ними язичок. Буква Е голосна. В багатьох словах живе всім знайома буква Е. Незабудка, степ, стежина, сонце, зелень і стеблина, небо, зебра, пень, черешня, мед, веселка, день пройдешній. Слів таких багато дуже. Пригадай, будь ласка, друже. Погляньте на малюнок. Які слова починаються на букву Е? Ельф, ескімо. Продовжуйте. На що схожа буква Е? Буква Е, поглянь в люстерко. Схожа ти на етажерку. На що ще схожа буква Е? Спробуйте сконструювати букву Е із олівців, паличок або конструктора Лего. Викладемо та наклеїмо букву Е. Прикрасимо квітами. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу, клей, сині смужки. Змащуємо смужки клеєм та викладаємо букву Е. Прикрасимо букву Е квітами. Пригадаємо вивчені букви А, Е, голосні, Б, В, Г, Г, Д. Складемо з вивчених букв склади. Спробуємо прочитати Б, В, Д, Г. Викладіть склади з букв, які ми зробили з аплікації. Напишіть букву Е у своїх зошитах. До побачення, малята! До нових зустрічей!